Отже, who is Mr. Матвій Бідний? Власної персони відрекомендується. Матвій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слухайте, ну строкато у вас біографія, треба сказати, по-перше, і ще торкнемося трошки пізніше особистого, але менше з тим зазначимо, що ви до цього працювали заступником міністра і дуже добре знаєтеся, ну, в цій справі, але зараз інший рівень відповідальності. Освоїлися 2 місяці.
Та звісно, ну, загалом я більше ніж 7 років працюю вже в міністерстві, тому не думаю, що щось нове мені ще доведеться дізнатися в цій царині. Да? Ну, але, звісно, постійно треба чомусь вчитися, щось нове опановувати.
Ну, до речі, в сюжеті ми сказали, що ви ще навчаєтесь, ви сказали, що ви вже закінчили, правильно?
Да, Академія державного управління я закінчив ще в 2000 році.
Так, ну от, власне, от три освіти, і професійне тренерство, і професійний бодибілдер. От ці професії вам допомагають у вашій справі?
І як саме допомагаєте?
Ну, сказати, що там спортивна кар'єра, звісно, допомагає, по-перше, в тому сенсі, що спорт – це сьогодні єдиний шлях утримувати себе в нормальному як фізичному, так і психологічному стані, такий конструктивний. І, ну, звісно, це дуже допомагає по життю з точки зору там якихось моментів, пов'язаних із дисципліною, із тим, щоб тримати себе у гарній ментальній і фізичній формі. Ну, звісно, розуміння процесів, пов'язаних із підготовкою спортсменів, дуже допомагає сьогодні теж в питаннях формування політики, спрямованої на те, щоб зробити все ж таки більш ефективним наш спорт і допомагати нашим спортсменам, тренерам здобувати найкращі результати в спорті.
Угу. Ну, це окремо та досвід і міністерства під час війни. А давайте зараз розберемо декілька важливих подій, моментів і позиція вашого відомства. Міжнародний олімпійський комітет таки допустив росіян і білорусів до Олімпіади в 24-му році в Парижі під нейтральними прапорами, ключове. Екс-міністр молоді і спорту, ваш попередник Володимир Гутцайт, свого часу заявляв, що Україна може бойкотувати ці змагання. Яка зараз позиція міністерства?
Позиція міністерства як державного органу полягає в тому, щоб відстоювати національні інтереси України. І сьогодні дуже, дуже важливо розуміти, що ми досягли з того, що збірних команд Росії і Білорусі вже не буде на Олімпійських іграх. Найгірше, що нас може там очікувати, це люди в білому одязі з штампами, яким заборонено висловлювати свою належність до країни, з якої вони приїхали. Звісно, ми будемо дивитися, як далі будуть розвиватись події за тими рішеннями, які приймає Міжнародний олімпійський комітет. Вони іноді бувають досить такі контроверсійні.
Угу.
Але все ж таки робимо все для того, щоб наша команда якнайкраще підготувалася, поїхала на міжнародні змагання. Це важливо для нас сьогодні, щоб весь світ побачив Україну, наших спортсменів, і в них була змога розповісти свою історію, яким чином, власне, доводиться сьогодні готуватися до змагань.
Тобто на даний момент позиції чіткої Міністерства молоді і спорту стосовно того, чи поїдуть українські спортсмени на Олімпіаду 2024, немає?
Поки що в нас немає чітких вихідних даних для того, щоб прийняти таке рішення. Ми будемо дивитися, кого, власне, Міжнародний олімпійський комітет буде допускати і кого він буде трактувати як нейтральних атлетів. Ми будемо дивитися, да.
Коротше, якщо будуть нейтральні атлети від Білорусі і Росії, а ви за те, щоб наші поїхали, показали свою...
Ми за те, щоб наші спортсмени показали світу, нагадували світу про Україну, про те, що сьогодні тут відбувається. Але, звісно, ми не можемо толерувати ситуацію, коли Олімпійські ігри будуть використані в якості майданчику для пропаганди російської. Тому, виходячи з цього, будемо приймати рішення.
Нещодавно українські атлети написали відкритого листа до президента Франції Еммануеля Макрона, а також до пані мер Парижа Ан Ідальго, міністерки спорту Франції Амелі Удеа Кастері і організаторів Олімпійських ігор 2024. У ньому наші спортсмени закликали не допускати російських спортсменів, які підтримують війну, до Олімпійських ігор 2024 у Парижі. Яку реакцію викликав цей лист?
Ну, власне, ми не розраховували на якусь там офіційну реакцію. Звісно, що наших спортсменів підтримують їх колеги з усього світу, спортсмени, тренери. Ми бачимо, постійно є підтримка в вигляді там тих чи інших заяв, да, від представників міжнародної спортивної спільноти. Це все такий елемент, скажімо, ну, тиску, під яким міжнародні інституції змушені приймати більш зважені рішення, да, і звертати увагу на те, що сьогодні відбувається в Україні. Тому що коли говорять чиновники, це одне. А коли говорять вже самі спортсмени і розповідають про те, через що доводиться проходити для того, щоб сьогодні готуватись до змагань та просто вести життя і з повної боротьби в Україні, ну, це зовсім інше, да.
Скільки вбито українських спортсменів?
І, ну, це дуже важливо сьогодні, щоб позиція наших спортсменів теж була почута і вона була в міжнародному порядку денному.
Не повертанти, якщо можна так слово таке виникло, тільки що, це про спортсменів, які виїхали за кордон на змагання і буквально вирішили в аеропорту навіть на змагання не дійти, не повертатися, просто втікли. Є список, в ньому 236 осіб, які отримали ці самі дозволи на виїзд за кордон для участі в змаганнях і не повернулися. У вас є фіксація, де вони зараз і чи їхня спортивна кар'єра вже все?
Ну, там насправді є різні історії, це не обов'язково, вони прямо в аеропорту вирішили вже не повертатися, да, але ми розуміємо, що це ті люди, які порушили зобов'язання, які взяли на себе.
Ну, деякі є.
Зрозуміло, що сьогодні через війну є особливий порядок для перетину кордону осіб призовного віку, і тому дійсно, ну, це дуже велика відповідальність на кожному, хто сьогодні виїжджає. Зрозуміло, що він бере на себе відповідальність не тільки там перед країною, а перед своїми товаришами, перед своїми друзями по команді. І, ну, звісно, якщо така людина такі зобов'язання порушила, ну, це говорить про те, що він вже не може бути і вважати членом національної збірної команди України. Тому, ну, звісно, такі люди виключаються зі складу збірної. Звісно, ми ведемо моніторинг і ми дивимося, власне, ну, що ж відбувається в нашій збірній команді. Ну,
А якщо може бути таке, що людина, ну, наш спортсмен, ну, можна сказати, прийшов до тями, там, тебе розкаявся, ну, всі ми помилки іноді робимо. Приїхав в Україну, сказав, що я помилився. Ну, в такому питанні є момент для
теоретично, може і може бути. Да? Ми запрошуємо всіх, хто так вчинив, можливо, дійсно переглянути свій вчинок, да, і, ну, будемо приймати рішення, вже виходячи там з тих обставин, через які все ж таки було вчинено таке, да, прийнято таке рішення.
таке рішення. Угу.
Ну і окреме запитання від українських вболівальників: коли повернуться фанати на трибуни?
Вже з цього року, вже ще в грудні було прийнято, розроблено нами безпекові норми, положення, яке дозволяє і регулює процедуру, яким чином, власне, треба готувати споруду до прийому глядачів. І вже сьогодні ми маємо в волейболі, в баскетболі, ми маємо вже початок змагань з залученням глядачів. Причому у волейболі Суперліга, вона перераховує половину своїх коштів від продажу квитків на фонд «Повернись живим».
Угу.
І ми бачимо тільки початок цього руху. З 24 лютого починається Українська професійна ліга футбольна. І, ну, тобто вже починається повернення глядачів на трибуни, звісно, з дотриманням всіх безпекових норм. Це, нагадаю, необхідність мати укриття на відстані до 500 метрів, яке буде містити, от, відносно, виходячи з того, скільки місць є в укритті, да, переважно від того буде залежати, скільки ж глядачів можна залучити на трибуни.
Ще така ініціатива є, яка називається «Активні парки». Що це?
Це програма президента України, спрямована на залучення людей до здорового способу життя. Це наш такий флагманський проєкт в напрямку масового спорту.
Ось його бачимо, да?
Він є, да. Це наш пріоритетний проєкт, тому що він сформований таким чином, що дозволяє нам залучати якнайбільше людей. От за минулий рік ми залучили більш як 1,5 мільйони українців до наших заходів. Серед них 200 внутрішньопереміщених осіб, 22 тисячі ветеранів. Це той інструмент, який дає нам можливість працювати з нашими людьми, з нашими громадянами і залучати їх до здорового способу життя. Він дозволяє залучати їх не тільки в рамках якихось певних заходів, як івентів, змагань, а він передбачає певні навіть тренувальні заняття, формування спортивних ком'юніті на місцях, в громадах, в невеличких містечках.
Угу.
І ну, він дуже, дуже потужно набирає оберти. Сьогодні в нас дуже багато планів на наступний рік. Зокрема, в рамках цього проєкту ми ведемо такі, скажімо, підпроекти. Це клуби бігу, скандинавської ходи. Минулого року ми запустили 18 таких клубів, цього року буде 35. Дуже важливий проєкт сьогодні «Нація загартованих». Це <clears throat> проєкт, спрямований на виховання прикладних навичок для наших студентів. Це і тактична медицина, це основа поводження зі зброєю, це спортивне орієнтування, навичка рукопашного бою, дронова підготовка.
Угу. Ну, головне, щоб умови, да, в яких ми живемо, дозволили реалізовувати, здавалося б, такі гарні, круті ініціативи.
Да.
Щодо вас наприкінці до особистого, ну, здавалося б, ну, людина спортсмен, да, це зі спорту починалося ваше там свідоме життя. Нині виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту. Тренажерочки в кабінеті є?
В кабінеті ні, але поруч, в будівлі поруч є, ну, палац спорту, у нас там є невеличкий зал, і там займається все більше і більше наших співробітників, ми залучаємо їх до здорового способу життя.
А сім'я
Ну, да.
Троє дітей.
спортом займаються?
Ну, а як же? Обов'язково займається.
Чим саме?
Донька займається, ну, всі займаються для здоров'я, ніхто не обрав поки що для себе шлях професійного спортсмена, подивимось на молодшому, йому тільки 5, йому подобається і плавати, і футбол. От, старший син, переважно кіберспорт його вабить, да, але він теж займається все ж таки і в тренажерній залі. Ну і донька так само для здоров'я, там танці, тренажерна зала теж тримає себе в формі.
Як часто контакт з президентом тримаєте? Як вдається? Ми ж розуміємо, що пан Зеленський теж за спортивний спосіб життя, це видно наочно.
Пан Зеленський веде дуже активний спортивний спосіб життя і, звісно, за будь-якої можливості він цікавиться, як перебігає там, зокрема, проєкт «Активні парки локації здорової України», який він особисто опікує фактично. Да? Тому Ми постійно на зв'язку, на контакті з цим.
Давайте з нами теж на контакті бути. От на подальшому будуть різні історії спортивного характеру в масштабах всієї України, особисто конкретно наших українців, глядачів «Сніданку з 1+1». Спасибі вам.
Дякую.
Раді знайомству.
Дякую вам.
Нагадаємо, що в студії «Сніданку» був виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту Матвій Бідний. До наступних зустрічей. Ми продовжимо.